Полковник Василь Дурицький розповідає, під час Другої світової війни вперше взяв участь у бойових діях в п'ятнадцять років. Тоді ще юним хлопцем очолив підпільну партизанську групу під Ростовом-на-Дону. Коли нацисти відходили після поразки під Сталінградом, партизан відправився на бойове завдання.
Я один ночью, снега было выше колена, полнолуние, я пошел, значит, к дороге, где за деревню проходили немцы, отступали, огромная колонна. С расчетом они проходят, я выхожу на дорогу, устанавливаю пулемет и выпускаю весь диск сорок семь патронов в колонну немцев.
Тоді Василю Харламовичу вдалося розбити заслін ворожого війська. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, Василя Дурицького призвали до армії. Чоловік навчався на льотчика-винищувача. А через кілька місяців Василь Харламович потрапив на фронт.
В феврале месяце нас ввели в баню. Я как посмотрел, идет эшелон на фронт. Я выскочил с этого, на ходу в эшелон и ушел на фронт. семнадцать лет мне было. И освобождал Польшу. Дошли мы до Одера, там был ранен. Лежал в госпитале. На День Победы меня выписали с госпиталя.
Зараз у Василя Харламовича вже дорослі онуки. Ветеран впевнений, що, як і раніше, при потребі сучасна молодь стане на захист своєї батьківщини. Ми запитали у ветерана про його ставлення до Дня пам'яті та примирення.
Для меня День Победы это. Ни с кем мы не примиряемся. Это кто-то хочет, чтобы примирились мы. Но мы ни с кем примиряться не будем. Мы победители. Мы спасли свою страну и спасли Европу от фашизма. Я <clears throat> положил цветы тем, кто отдал жизнь за честь, свободу и независимость нашей Родины. Вот тем я положил цветы. Там герои лежат, защитники нашей Украины.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році президент України Петро Порошенко підписав указ про відзначення восьмого травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини Дня пам'яті та примирення. Відповідно до указу, метою відзначення є, цитую, «гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму». Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.